Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Не забуваємо і про ранкову фізичну зарядку. У політичній ранковій зарядці замість фізичних вправ ми говоримо про новини. Отже, сьогодні, 30 січня, в четвер, говоримо про наступне. У Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп видав наказ про створення, побудову табору для таких нелегалів, злочинців на Кубі, на базі Гуантанамо. Там має розміщуватися до 30 тисяч нелегалів. Також у Сполучених Штатах Америки фактично вперше Дональд Трамп після своєї інаугурації, ну, змушений був відмотати назад своє рішення, тобто його зупинити чи призупинити. Мова йде про те, що було розпорядження призупинити, заморозити виплату допомоги, щоб розібратися, чи вона відповідає тим баченням і тій програмі, які Трамп заявляв під час виборчої програми, тобто те, що він хоче робити в Сполучених Штатах Америки. Але ми хочу нагадати, що і суддя був призупинив це рішення у вівторок, воно мало вступити в силу у вівторок, і рішення було призупинене до 3 лютого, до понеділка. Ну, адміністрація Трампа все-таки скасувала це рішення, хоча Трамп не визнає, що він ніби зазнав поразки у цьому питанні. Він ніколи не визнає свої поразки. Ми це пам'ятаємо і по тому, як він хотів скасувати, не визнавав результати виборів 2020 року. Більш того, Трамп заявив, що він найтакий активніший президент в історії Сполучених Штатів Америки, бо трохи більше ніж за тиждень він підписав 300 різних рішень. У Сирії вчора в середу було заявлено, об'явили, що Ахмед Аль-Шара, так, лідер повстанців, які 8 грудня скинули режим Басада, коли зайшли, Башара Асада, коли зайшли в Дамаск, що він буде президентом Сирії на цей от перехідний період. Раніше було вже також заявлено, що вибори відбудуться десь через 4 роки, а написання нової конституції 3 роки може зайняти, бо зараз її нема, конституції скасували і нема парламенту в Сирії. Отже, Сирію буде тепер представляти на міжнародній арені Ахмед Аль-Шара. У Демократичній Республіці Конго про це всі говорять, фокус уваги не тільки іноземної преси, але й світової спільноти. У неділю було з цього питання засідання Ради безпеки ООН. Там продовжуються бойові дії на сході Демократичної Республіки Конго. Президент Демократичної Республіки Конго вчора ввечері звернувся по телебаченню до народу. Він там всіх закликав, що все добре, що є відсіч.
І хочу нагадати, що наступ повстанців М23, це рух 23 березня, почався наприкінці грудня, коли за посередництва Анголи, так, ні президент Демократичної Республіки Конго, президент Руанди, вони не змогли домовитися, Руанда підтримує повстанців. І в Чилі вчора парламент проголосував за реформу недержавної пенсії. Реформа пенсійна відбулася, до речі, ця недержавна пенсія, вона дісталася Чилі ще з часів Августо Піночета, який був при владі з 1973 по 1990 роки. Отже, все міняється, і рішення, які необхідні, коли прийде час, вони приймаються. Я бажаю вам енергійного і вдалого дня. Все буде Україна!